Вітаємо вас на каналі компанії TransAgroMarket. Сьогодні в нас на огляді YTO N L X десять п'ятдесят чотири двадцять третього року. Так само, як і інші моделі, він у нас прийшов з певними новинками. Їх ви побачите далі. Поїхали! Що ж, розпочинаємо огляд трактора YTO N L X десять п'ятдесят чотири двадцять третього року. По стандарту почнемо з двигуна. Давайте відразу перейдемо до нього. Двигун стандар-, стандартний для цієї моделі L R чотири А три L двадцять три А видає сто п'ять кінських сил або чотириста один ньютон на метр крутного моменту. Двигун рядний, чотирьохциліндровий, турбований з інтеркулером. По надійності в Україні ці двигуни показують себе, скажімо так, е, з до-, з досить гарним результатом. У нас гарантійних випадків по ним не зустрічалося. Що ми бачимо з цього боку? Заливна горловина в картер, фільтр грубої очистки палива, два фільтри тонкої очистки палива і фільтр оливи двигуна. Також немало важливий фактор, е, на цьому тракторі встановлений окремий масляний фільтр турбіни. Сухий касетний фільтр у нас залишається так, як і був Дональдсон. Е, паливний бак на сто шістдесят п'ять літрів, якого, в принципі, на зміну роботи вистачає на будь-якому навантаженні. Поки стоїмо з цього боку, відразу, е, скажімо так, маленька рекомендація власникам Юто по бортовим. Якщо там пробка стоїть у вас не по рівню, трошки вище, коли працюєте в таку спеку, як у нас, а, сьогодні, або коли температура плюс тридцять градусів, для правильної експлуатації вашої техніки, а, в обід, коли зупинились пообідати, стали, відкрутили пробочку, воздух звідти спустили, закрутили і пішли працювати. Багато хто цього не дотримується, але це, скажімо так, правильна рекомендація для правильної експлуатації цієї техніки. Переходимо потрохи наперед. Передній мост балочного типу залишається. Спереді маємо десять грузів по сорок кілограмів кожен, тобто чотириста кілограмів, і балка сто шістдесят кілограмів.
Відразу попереду бачимо у нас осушувач та радіатор кондиціонеру, який, нагадаємо вам, на тридцять відсотків збільшений в порівнянні з минулим модельним рядом Юто, що дозволяє вам комфортно працювати навіть в спеку. Його вже вистачає для, на цих моделях для комфортної роботи. По праву сторону від двигуна в нас знаходиться розширительний бачок. Окремо йде в нас бачок на рульове. Бачимо, встановлена турбіна на цій моделі, як ми з вами згадували. І знову ж таки покажемо для тих, хто огляд на цей трактор дивиться перший раз, в порівнянні з вітчизняною технікою великий плюс те, що вихлопна труба виведена правіше, тобто воно не закриває вам зовсім огляд з кабіни. З правого боку встановлений ресівер для повітря, окремий бак гідравліки, ну і не тільки бак, тут загалом окрема система гідравліки від коробки, тобто масло не змішується. І акумулятор виведений з боку, але маси тут ніякого вмикача немає, тому що маса вже на цих тракторах є електронною. Е, бачимо позаду по три грузи на колесо по п'ятдесят кілограмів. Це також максимум, який можна встановити на ці трактора. Позаду трактора загалом у нас все без змін. Так само залишили додатковий рычаг керування з вулиці, три пари гідровиходів, на одному з яких в нас є плаваюче положення і постійний потік масла, розетка під причіп, якщо треба підключити, пневмогальма на причіп, два додаткових циліндра бачимо на навіску, тобто максимальна вантажопідємність у нас так і залишилася три з половиною тонни. Але е, на цій моделі замість євростандарта крюків у нас вже встановлені звичайні яблучка, варені, скажімо так, ідуть, але додатково в комплектації йде поперечина. Те, про що нас дуже часто просять. Все-таки людям її не вистачає. Як ви могли здогадатись, з маленьких новинок тут вже встановлена камера заднього огляду, і про яку ми зараз покажемо, розповімо знову ж всередині. І, скажімо так, про новинки цього трактора, як і про минулі моделі, ми покажемо вам зсередини. Про двигун поговорили, ззовні пройшлись, про навіску сказали, залишилась трансмісія, по трансмісії в нас знову ж будуть оновлення. Давайте переходити в кабіну. Що ж, перше, на що звертаємо увагу, коли сідаємо в кабіну трактора YTO N L X десять п'ятдесят чотири, це нове сидіння від компанії Grammer. Це сидіння має вже регульовану спинку та підлокітники. Воно набагато зручніше, ніж в попередніх моделях, тому Це плюс. Новий варіант пластику. Що він себе уявляє, ви могли бачити в огляді на трактор YTO NLX десять двадцять чотири, але знову пройдемося. В нас додатково з'явились органайзери, з'явилась ось така сіточка, крючечок для одягу та додаткове сидіння пасажиру вже йде не окремо, а як частина інтер'єру. Немало а, важливим і приємним бонусом те, що під сидінням ми маємо не голий метал, а вже зашито кожезамінником. Переходимо до приборної панелі. Приборна панель в YTO десять п'ятдесят чотири також встановлена нова. Що ми бачимо? У нас із основних плюсів це спідометр, мотогодини та і інше залишилось по стандарту, тобто маємо заряд акумулятора, тиск оливи двигуна, температуру двигуна, паливний бак і оберти. У нас додалось ось таке меню, в якому ви можете налаштувати під себе потрібні вам, скажімо так, показники та побачити тут миттєвий розхід палива, оберти двигуна, температуру на вулиці та тиск оливи. Що ж, переходимо далі. Це камера заднього огляду. Камера заднього огляду буде вам зручна для того, щоб під'їхати до навісного обладнання і просто не крутити головою. Як ви бачите, позаду мене дуже часто вже почали задавати питання, навіщо встановили вентилятор, ви, чи ви прибрали в своїх тракторах кондиціонер? Ні, дивіться. Кондиціонер у нас так само залишився, але ще маємо таку кнопочку, яка додатково буде вмикати цей вентилятор, буде просто маленьким бонусом. По органам управління. У нас вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч так і залишається. Передок підключаємо знову ж таки по стандарту. Щеплення на ВОМ. Нагадуємо, що тут двохдискове щеплення йде, але в цих моделях воно вже посилене, тобто щеплення стоїть дванадцятидюймове на нових тракторах. І новинка в Україні, як можете звернути увагу на цей важіль, тут ми маємо трансмісію дванадцять на дванадцять, тобто в нас тепер в цій моделі повноцінний реверс. Дивіться, так само залишилось три діапазона M, L і H, тобто робочий, понижений і транспортний, і так само на них чотири швидкості. Але тепер замість чотирьох швидкостей назад, ось цим важелем ви перемикаєте назад, і у вас дванадцять швидкостей, що вперед, що назад. Трошки спрощує вам роботу. По праву сторону від мене Ручний газ, ліфтоматик на піднімання і опускання навіски. Жовтий рычаг у нас відповідає за регулювання висоти навіски самої в роботі. І на три пари гідровиходів відповідно кольору кожен важіль. На ось цю пару, як бачите, ми маємо ось фіксуюче положення. Ручник. І ось у мене під ногою, можете звернути увагу, так само залишилась у нас блокировка диференціалу. Блокировка диференціалу в цьому тракторі взагалі е, працює як? Включаючи передок, у вас переднє колесо е, механічно блокується обидва, але для того, щоб заблокувати заднє, ви використовуєте ось, скажімо так, цю педальку під п'яткою. Загалом по інтер'єру став приємніше, трактор трошки зручніше, і для комфорту в роботі у нас додалась ка пе пе дванадцять на дванадцять. Маємо, відразу ще покажемо вам в кабіні нову ю ес бі, нову магнітолу ем пе три, в якій є ау екс, ю ес бі і вже є Bluetooth, скажімо так, для молодих механізаторів. Позаду бачимо, у нас так само є щітка на заднє скло, щітка на переднє. Загалом комплектація трактора залишилась приблизно такою самою, але основними плюсами, я повторюсь, це в нас ка пе пе, камера заднього огляду і цифрова приборна панель. Давайте для завершення підсумків перейдемо на вулицю до трактора. І виходячи на вулицю, відразу хочу звернути вашу увагу. Юто має ще такий маленький плюс, але це один із небагатьох тракторів, які залишили свою кабіну, розділяючи двері на дві половинки. Тобто ви маєте форточку, і у вас не йде на всю кабіну через завіси дверка, дверка йде окремо. Для багатьох наших клієнтів все-таки форточка була незначним, але плюсом. Нагадую взагалі, що ця модель трактора YTO N L X десять п'ятдесят чотири двадцять третього року коштує в нас один мільйон чотириста шість тисяч гривень з гарантією рік або півтори тисячі мотогодин та з доставкою у вас в господарство. І для підсумку, що ж ви отримаєте за ці кошти? За ці кошти ви отримаєте трактор вагою чотири вісімсот п'ятдесят в експлуатації, це з пустим баком і без механізатора, що для його класу доволі га-, має гарний показник. Надійний двигун, який е- і економічний, і технічно простий. Як е, показує практика, в середньому з трьохкорпусним оборотним плугом у цього трактора с-, витрата пального буде там шістнадцять-сімнадцять літрів, але Найчастіше вона за ці показники не переходить. Тож, за новими моделями звертайтесь до нас. Номер телефону ви побачите на екрані, підписуйтесь на наші сайти. І для бажаючих протестувати цей трактор або будь-який інший, у нас є, сто, нагадуємо, сто дві кінських сили, сто п'ять, сто тридцять та сто сорок. Хотіли б вас запросити з двадцятого по двадцять перше вересня в місті Вінниця за вулицею Гонти буде проходити День поля Агровінниця. Наша компанія представляє там весь свій модельний ряд тракторів Юто від ста двох до ста сорока кінських сил, з якими ви можете там познайомитись, проконсультуватись з менеджером, взяти так трактор на тест-драйв та побачити його в роботі в полі. Ще нагадуємо, компанія TransAgroMarket має власний склад запчастин до тракторів Юто і має власний сервіс. Тож по будь-яким питанням стосовно цих тракторів ви можете до нас звертатись, ми з радістю вам допоможемо. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Також для тих, хто не, ще про це не знає, в TikTok ми проводимо кожну п'ятницю пряму трансляцію поруч з нашими тракторами і відповідаємо на всі питання, які вас цікавлять. Бажаємо всім гарного дня. Слава Україні!